Бем. Зато гнилою плоттю, якщо попасти, то можна винести моба з першого разу. Так, одного вбив, щас це мене підірве. Pearl Launcher can be used to scam piglins. Угу. Його можна використовувати для того, щоб скамити піглінів. Давай так. Нормально. Вообще чітко. Оце меч потужний. Ти гониш! Диви, що він робить! Йоу, друзі, всім привіт і сьогодні ми будемо виживати в світі Майнкрафту з кастомними мечами. В нас будуть мечі за один долар, за десять, за п'ятнадцять, за сто мільйонів доларів. І для початку нам потрібна просто гнила плоть для того, щоб скрафтити наш перший меч. Ну і або можна кісточки насправді. В общем, перші мечі крафтяться доволі легко. Далі вже буде все складніше і складніше. Але як я бачу, я заспавнився біля селища, і мені це дуже і дуже на руку. Тому перед початком, як я ще не скрафтив свій перший меч за один долар, я би хотів вас попросити підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, це дуже важливо, там постійно виходить щось цікавеньке або сповіщення про нові відосики. В общем-то, в скринях ми можемо підлутати багато всякої єрунди, наприклад, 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 їжі. Ну або просто натирити купу сіна в цьому селищі. Це теж, <laughs> я би сказав, важлива річ. А, в общем-то, так, це в нас кузня, типа, чи що це таке? Да, тут є один хліб. <laughs> Один хліб! Він одненький! Ладно, хорошо. Можливо, тут є голем десь, бо я поки що його, блін, не наблюдаю. І це мені не под... О, старина, ти хорош! Ти сильний, ти накачаний. Але я тебе щас розвалю. Я би тебе хотів розвалити з першого меча, але, скоріш за все, у мене не вийде. В общем-то, зі зброї я буду крафтити собі тільки оці мечі, тому звичайних там дерев'яних, залізних, кам'яних мечів у мене не буде абсолютно, тому що будуть тільки кастомні. Все, що в мене буде звичайне, це кайла і, можливо, якісь тут сокири, тому що, ну, хоча б якоюсь сокирою, то треба розвалити цього турачка, правильно? Тому іди сюди, ставимо дерево і просто анігіліруємо тебе, старіна. Не можна тобі тут ходити. Ну, взагалі, це твоє село, ти тут захисник, я розумію, але, ну, переді мною ти не встоїш, братуха. Я все-таки серйозний дядько. У мене ще й, скоріш за все, сокира зламається, коли я буду вбивати. Ну, це не точно. Мабуть, не зламається, да, все чотенько. Зато у мене зараз буде три або більше заліза, і я зможу зробити собі відразу залізне кайло і заскіпати всі ці кам'яні різні приколи. От це мені найбільше подобається. Ну і ще можна зробити собі трішки хліба, і слава Богу. По дорозі зібрати ще трішки сіна і йти шукати печеру, тому що в цьому селі, ну, нема що робити, якщо чесно. Я сюди прийшов чисто ради заліза і ради залізного кайла. Так, трішки сіна є, і тепер мені треба нормальна така печерка, тому що тільки в ній я зможу знайти собі злих мобів по типу зомбі, скелета, кріпера там і тому подібне. Тому що мечів тут насправді дійсно багато, і кожний крафт він такий нелегкий. Перші, звісно, звісно, easy, але далі уже буде все складніше і складніше. Так, що я бачу? Я бачу залізо. Залізо це дуже хорошо. Можна, в принципі, трішечки його добути, тому що, ну, броня штука хороша. А ще я чую зомбака. І зомбака треба знищити, тому що з гнилої плоті я можу зробити собі меча. Тому Спригуємо, бачимо зомбі, починаємо вести велику атаку. Бем, let's go! Пішов геть. Гнилу плоть що не даєш? Опа, гнила плоть є, правда, тільки одненька. Мені бажано знайти дві. Ну, а ще бажаніше знайти більше, тому що той меч має деякі здібності і... Щоб їх побачити, треба мати ще гнилу плоть в інвентарі. Залізо ми потім обов'язково пережаримо, але зараз ми поки що не будемо витрачати на нього багато часу. Нам краще витратити багато часу на пошуки нових зомбі. Оба, в печері є якісь заліз такі незрозумілі, тут ще копати щось треба, боже. Так, чую скелета. Скелет серйозна теж штука, і він мені теж насправді потрібен, тому що мені треба його кістки, а кісток у мене вже є дві. Но мені що на кістяний меч не вистачає, що на з гнилої плоті меч теж не вистачає. На жаль, треба з цим якось буде розібратись, бо моя дерев'яна сокира майже зламалась. А скрафтити ще одну я не можу. Ну, я не можу чисто по своїм принципам, тому що я, ну, сказав собі, все, Саня, ми більше не будемо такого робити, тому гнилу плоть ми вибиваємо. Головне поїсти, просто похавать. Так, і робимо перший свій меч. Один долар sword. Стріляє гнилою плоттю і дамаже мобів. Непогано. Як би це нам затестити? Хоча сокиру вже все-таки треба буде скрафтити, але не для того, щоб битись, а для того, щоб добувати свій верстак, який я буду тут ставити. Так, меч у нас за один долар є. Можна сказати, що це самий галімий варіант, самий дешевий і найгірший. Тому що тут тільки чотири шкоди при атаці. Це в два рази менше, ніж в сокири. Це більше, ніж в два рази менше, ніж в сокири. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Надо моби. І де б їх знайти? Ось є зомбіч, це хорошо. Ми тебе виносимо новеньким мечем. Гнила плоть випала, ні? Да. І стріляємо гнилою плоттю, не попадаємо, промахуємося, кріпер зривається. Бем. Зато гнилою плоттю, якщо попасти, то можна винести моба з першого разу. Але тут е, головне попасти. Кстати, бачиш, пропала в мене, пропали в мене смолоскипи. Це дійсно біда велика, тому що, скоріш за все, якийсь міні-баг. Так, а ну. Оба! Кріпер на easy зрізаний. Хорошо. Оба. Оба! Скільки вас тут? Ладно, підривайся, мені, в принципі, байдуже на тебе, а ти помер. Поняв. Не знаю, як ти помер, ну ладно. Твоє діло померти, моє діло запропонувати тобі померти. Хе-хе-хе. Так, все-таки крафтимо ще одні смолоскипи, вони просто пропадають, я буду в руках їх отако носити. Блін, ну в натурі ні чорта нема в цій печері. Вообще, жодного скелета тут немає. Але треба розібратись із кріпером, і з зомбі, бо з зомбі падає гнила плоть, а гнила плоть мені потрібна. У мене їх є дві. Супер. Так, ну кріпер хай там буде внизу. Цього ми дійсно тушимо, тому що по-другому ніяк. Обалдеть, тут є ще один. Що їх тут так багато? Нащо мені їх стільки? Все, хана. Взірвався, ладно. Чорт з ним, чорт з ним. Надо скелет. Просто один єдиний скелет, а скелетів немає. Є тільки купа заліза. Це біда. Оба, старина. Запулюємо і кістки не падають. Мені треба ще одна кістка, все на все. Де б її знайти? Питання залишається відкритим все ж таки. О, зато блок міді. Жалко, що не заліза. Було б хорошо. Ну тут я бігав уже багато разів. І скелетів тут я не бачу. Зато я знайшов і скелета, і смарагди. Смарагди теж штука важлива. Вона, можливо, нам знадобиться. Я, чесно, крафти не сильно пам'ятаю, але думаю, що зайві вони точно не будуть.
Бемц, кістки забрали і можемо крафтити новий меч, тільки для початку треба розібратися з оцим чучелом. Давай, goodbye, бо мій меч скоро зламається. І мені треба скрафтити новий, який крафтиться просто з трьох кісток. Бем, за сто доларів меч. Стріляє кістками і заморажує мобів. У нього вже шість демеджа при атаці, а в, то, в цього чотири. М-м, значить, пора його замінювати. Оба, скелет. Бемц. Хо-хо, ця штука класна. Ти як виплив? Я йому, видно, зламав трохи. Кстати, і діаманти, і смарагди. Та ти шо? Оце я розумію. Оце генерація. Генерація дає мені бонуса. Хорошого бонуса. Кстати, подивився я крафт, і якраз таки наступний меч уже крафтиться з двох смарагдів і одного злитка заліза. Тому пропоную повертатись на поверхню. Оба, ще одні смарагди і зруйнований портал, кстати, річ дуже-дуже крута, тому що ми можемо піти в пекло. А в пекло нам сьогодні треба. Так, першим ділом ми робимо собі дві пічки, ладно, три. <laughs> Так то й так, на ізічах. Так, сюди вугілля, сюди вугілля, сюди вугілля. Пережарюємо все, тому що так надо. І з першого злитку заліза ми просто робимо собі новий меч, який коштує тисячу доларів. Е, він е, щось робить, але чорт пойми що. Кстати, тримається в руках він. Ух ти. Ух ти, йо-моє! Коротше, вбиваєш з нього і отримуєш loot chest. Це дуже круто, це класний меч. Він реально потужний, а мобів то тут багато. Пішли, пішли, потикаємо всіх. Тільки почекай, першим ділом, щоб не померти, треба з'їсти хліба. Так, одного вбив, щас це мене підірве. А ну, кріпер, давай так, щоб твої родичі мене більше не вбивали, я на тобі відіграюсь трішечки. Оба. Діаманти. А, почекай, в скринях постійно одне й те саме, чи що? Я думав, вони рандомні якісь. Кстати, скільки демеджа? сім шкоди при атаці, непогано. Уже він на рівні діамантового. І скриня заспавнилась, і тут точно все те саме. Диви, точно все те саме. То я можу так нафармити собі зараз діамантів, скрафтити обладунки, та й мені це залізо вообще не треба. Виходить, правильно? Я просто беру, роблю собі зараз купу хліба. Я, в принципі, можу й золоті яблука їсти, я, ну, мені нормально. Я можу собі схавати зараз е, діамантовий нагрудник, штани. Мені вже хорошо. І кайф. Залізо вже дожарили, так дожарили, слава Богу, ми його витратимо зараз на відро обов'язково, щоб тут побудувати портал, ну, або не тут, або десь в іншому місці, може тут десь біля стіни. Яблуко золоте з'їсти, вкинутись і пішли валити корів, тому що з них ми зможемо вибити ще купу діамантів. Оба, діаманти. Також давай завалим кріпера, тому що мені треба порох. Тому що на якийсь із ближче до останніх мечів треба дуже багато T N T. Не знаю, що там можна буде з нього робити, але пороху у мене тільки три. Всього-навсього. Мені треба якомога більше. Ну і діамантів теж насправді, блін. Хе-хе, у мене вже десять, мені вже вистачить на всю броню, яка мені надо. Та й в цілому ще можна було б кайло зробити. Але для цього всього треба спробувати знайти зараз е, ще якогось моба. А їх тут щось поки не видно, я їх перевбивав всіх. Я їх всіх просто повинищив.
Знищував. Мені треба нові моби. Срочно. А їх нема. А їх тупо нема. О, є корова. Вибач, але таке діло, сьогодні з тебе падає нормальний лут. Я, кстати, про це й не знав навіть. Ну і давай, поки ми тут, ще наберемо водички, тому що водичка штука потрібна. Але скриня спавниться не завжди, як я поняв. А отут заспавнилось. Так, що ми робимо? Ми, виходить, крафтимо собі зараз шолом і черевики. Це річ важлива. Також ми робимо собі кам'яне кайло. Обов'язково. О, скрафтив. Воно не хотіло крафтитись, прикинь. Так, залізне ми можемо спалити. Ці два меча ми собі лишимо на пам'ять. Шкіра мені не потрібна. І також мені треба щас кремінь. О, кремінь випав, ми робимо собі запальничку. І в цілому можемо робити портал. Якраз тут ось вирито трохи є для мене. Ось тако робимо, бемц. І тут е, теж можна було б так зробити, але так тут не вийде зробити. Тому прийдеться просто копати. Бемц, хорошо. Значить, тут ми розливаємо воду. Тут ми беремо лаву. Ну і будуємо. Це все робиться максимально просто, максимально easy. Набираємо останнє відро лави, розливаємо лаву і забираємо воду. Все, easy. Портал у нас готовий. Халява, супер швидко все відбувається. Погнали. Хоча ні, верстак забираємо. Забираємо також і пічки, нехай будуть. Тепер можна гнати. Якщо що, діамантів я ще виб'ю з цього меча. Так що все повинно бути хорошо. Треба йти глибше, досягнення здобуто. Так, мобів тут убивати нема сенсу. Правильно? Тому що мені треба, по-перше, дві жемчуги і одна палка Блейза. Насправді, палка Блейза надо не одна, їх надо кілька, ще для наступних мечів. Але хоча би поки що одна. Так, з тобою ми розберемося якось зараз. Пішов. І я би скрафтив собі золоті черевики, чисто для того, щоб мене не трогали мобики. Щоб я міг спокійно тут ходити і кайфувати. Все, до побачення. Свині мене ж теж трогати не будуть. Ні, свині мене трогають, тихо! Де фортеця? <gasps> Тихо! Та ну! Не гони! Старина. Так, свинтус. А ну, пішов геть. Малий, малий! Іди геть. У нас тут неймовірно класні новини. Я мало того, що знайшов біом з ендерменами, так ще й фортецю. Це дуже круто. В принципі, можна навіть спригувати, тому що я на ХП взагалі не звертаю уваги, тому що у мене дуже багато золотих яблук. Можна сказати, у мене їх нескінченна кількість. Тому що ми робимо? Просто залітаємо сюди і починаємо виносити блейзів. Це буде максимально правильно. І палка випала відразу з першої штуки. З першого блейза. Ладно, у мене є одна. Мені, по суті, можна ще. Я був би не проти. Опа, палка випала, діаманти теж. Так, хлопці, з вами, якщо чесно, не хотілося б битись, але золоті яблука забрати хочеться. Можна навіть одне з'їсти. Палок уже тим часом дві. В принципі, цього мені з головою вистачить. Погнали звідси. Так, і уже в біомі з ендерменами можна спокійно розслабити свої булки і почати нормально їх виносити. Можна навіть передітись в діамантові чоботи для того, щоб бути більш захищеним. Так, ендерменів мені треба вбити небагато. Всього-навсього двох-трьох. Ну, взагалі, дві перлини мені треба. Всього-навсього на всю гру. Дальше уже то вже як получиться. Так, е, стріли є, кістки є, гнилої плоті нема. Ну, якщо кістки є, значить можна пробувати дещо зробити з цим гамнючком. А ну, іди сюди. На. Е!
Йому байдуже! Ладно. Тоді йди сюди. Диви. От чорт. Ладно, все, з тобою битись не буду і пішов я від тебе пока. Так, друзі, а ось наш перший кандидат на перлину. Оба. Так, ну перлини нема, зато з кожного точно буде випадати скриня <laughs> з золотими яблуками. Оба, йди сюди. І перлина випала. Хорошо. Перша є, мені треба ще одна. Мені треба всього-навсього ще одна. Я сподіваюся, з легкістю його знайду. Цього ендерменчика, з якого випаде мені перлинка. Іди сюди, старина. Диви, не випала. Ну, що ж поробиш, зато є діамантів купа. А ну, може ти щось дасиш? А ти не дав нічого, на жаль. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш, що ж поробиш. Старина, давай так. Щоб перлина випала мені. Дякую. Я, в свою чергу, просто беру, ставлю верстак, їм золоте зачароване яблуко, чому би ні. І роблю собі меч новий, який коштує вже п'ять тисяч доларів. Pearl Launcher can be used to scam piglins. Угу. Його можна використовувати для того, щоб скамити піглінів. Скільки в тебе демеджа? сім. А. Я просто можу тепатись. Хорошо. Штука дійсно серйозна. Значить, я по суті можу взяти і кинути її туди, да? Ну, головне не померти. Да. Я появився <laughs> на небі. Нормально. Я тут був, кстати. Здорово, народ. Хе-хе-хе. Так, ну для наступного нашого меча цей за п'ять тисяч доларів, а наступний буде трішечки серйозніший. Тому мені треба стародавні залишки. Я їх можу знайти як або в бастіоні, що в принципі набагато цікавіше. Правильно? Або просто викопати. Копати їх вони доволі рідкісні, а бастіон знайти штука прикольна. Так, народ, бастіон штука серйозна, і наскільки я знаю, він іде, походу, донизу, да? Бо тому що у нас висота тут е, сімдесят сім. Він по-любому йде десь донизу. Надо пробувати копати. О, сюди нам надо. Хорошо. По ідеї, щось ми знайдемо. Но це не точно, абсолютно. Чи я так широко копаю, тому що я хочу хоча б щось знайти. Бо якщо я просто буду копати під себе, по-перше, я можу провалитися, чорт пойми куди, в лаву, наприклад, да? А по-друге, блін, можу пропустити скрині, які тут теж є заховані. Оба, ми щось знайшли. Тут є стародавні залишки, ще ковальський шаблон, кстати, незеритове покращення застосовується до діамантового спорядження, складники незеритовий злиток. Оце класна штука, але покращувати броню я не буду в будь-якому випадку, тому що у мене нема незеритових злитків. Та й вони мені не надо, тому що я роблю зараз собі новий меч, який крафтиться приблизно ось так. Меч за десять тисяч доларів, гострота десять, warning hits extremely hard. Угу. Значить, дамажити ним екстремально небезпечно. Хорошо, що щось придумаємо. Щас ми щось придумаємо. Погнали туди, я чую тут піглінів. Щас екстремально спробуємо наш меч. Оба. Ні. А! Ух ти йо!
Ну, живем, нормально. Просто він на праву кнопку мишки може блискавку. А він не тільки блискавку пускає, почекай. Він доволі серйозний дядько, цей меч. Бем, бем, бем. Диви, оце класна штука. Давай пішов геть, старина. Нема тебе більше тут. Все. Ну і щоб скрафтити останній меч, який коштує сто тисяч доларів, чи скільки він там коштує, я, чесно кажучи, не знаю. Нам треба яйце Енду. А для яйця Енду нам треба в Ендер портал. А в Енді нас зустрічатиме Ендер Дракон. Так, кидаємо. Щас під себе ставимо камінь. Ні, ладно, воду. Ох ти йо. О, нормально живу. Так, тут ставимо блок, спускаємося. І так як ми супер наверху, то я, в принципі, не проти вилізти вже взагалі наверх, взяти блоки і спробувати дещо зробити. Ага, так не вийде, окей. Отако, значить, вийде, хорошо. Значить, кидаємо перлину туди. Вона перелетіла! Саня, блін, є проблема. Ладно, кидаємо туди. Хорошо. Цю штуку ламаємо, йдемо далі. Хорошо. Далі нам треба туди. Ой, не попав. Давай так. Не попав. Давай так. Нормально. Вообще чітко. Погнали. Таке відчуття, наче в тебе мільярд ендерперлин, і ти просто кайфуєш. І останній кристал. Всього-то навсього. Останній. Так, ну і можна спускатись донизу. Да, дракоша. Так, старина. По-перше, ти пішов геть звідси. Давай, давай. Не задовбуй мене, будь ласка, бо, ну, тобі реально біда буде, якщо будеш мене втомлювати. Так, можна взяти з собою о, звичайних золотих яблук. І дракон приземлився. Цікаво, скільки буде демеджа, якщо я нажму праву кнопку мишки? Демеджа буде немало для мене. Ладно, можна тебе, значить, просто стояти і навалювати цим мечем. Кстати, б'ється дуже-дуже сильно. Я би сказав, занадто. Блін, але у мене нема лука. Мені в будь-якому випадку треба сидіти і чекати. Так, дракон приземляється, мені це подобається. Щас він приземлиться, ми закинемо сюди перлину. Спустимося прямо до нього. Let's go. І накидаємо йому трошки по лобешнику. Ох ти йо! Ага, поняв. Хорошо! Так, ладно, будемо бити знову його. Пробувати, по крайній мірі. Хорошо, живем. <laughs> Вода тече. Нормально. Їмо золоте яблуко, піднімаємося. Можна, будь ласка, бистріше. О, хорошо, забираємо воду. Я думав, вона мені допоможе, вона мені ні чорта не допомогла. Так, дракон балується, но в дракона мало хп. Мені цього меча дійсно недостатньо. От прям недостатньо. Хочеться більше, хочеться силу мощнішу, але силу ми отримаємо, як тільки виб'ємо яйце. А дракон уже приземляється. Це мені подобається. Щось він недовго, недовго думає, він прям відразу тако. Бем-бем. І каже: Саня, я готов получать плюху в голову прям тако. Бемс, бемс, бемс. І... Блін, останній удар! Ой-ой-ой. Блін, може блискавкою тако задіну його, ні?
Ні, я так задіть не можу. Ой-ой-ой, як же шкода. Ну, значить, треба чекати ще одного удару його спуску, так би мовити. Опа, дракон приземляється, тихо. Ендермен. Ні, блискавкою так його не задушити, да? Хорошо. Значить, треба просто підійти і... Попасти можна раз? Все, вбили! Хорошо. Мені надо яйце. Мені надо яйце. Мені просто-напросто треба яйце. Викидаємо всю лабуду. Так, ми, значить, правою кнопкою миші нажимаємо по яйцю. Воно заспавнилось десь тут поряд. Ось до. Хорошо. Ми робимо ось таку конструкцію. Ставимо сюди смолоскипа і ламаємо цей блок. Бемц, яйце ми отримали. Хорошо. Значить, ми ставимо верстак. У верстаку виставляємо цікавий дуже крафт. Бемц, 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 бемц. Ми отримуємо меч за сто тисяч доларів. Гострота сотого левела. п'ятдесят сім демеджа, хорошо. Right click to find out. Що це значить? Почекай. Ну, ендермена вбити, то я зараз уб'ю. Обалдеть! Вау! Оце меч потужний! <laughs> Ти гониш! Диви, що він робить! Він мені ефектів понакладав тут назавжди, блін. Крутецьких, тільки, тільки літати не можу, оце єдине, що. Диви, що він робить! А, я пробив світ! Хо-хо! Ну, друзі, всім пока, підписуйтесь на канал, де моя броня! Вона зламалась!